Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Буремного дві тисячі чотирнадцятого він вдавав із себе маленьку людину, від якого, від якої нічого не залежить. А як у дві тисячі двадцять другому припекло, схаменувся, вирішив обдурити долю. І аби його примусово не мобілізували на злочинну війну з Україною, вирішив підписати контракт з російською армією, щоб нібито відслужити поза бойовими діями. Утім, схема не спрацювала, і нині житель Криму та громадянин України у полоні. Зрадникові держави загрожує довічне.
Гражданин э, э, Украины и еще имею, имеется паспорт э, гражданина Российской Федерации.
Це сорокаоднорічний кримець Григорій, каже, під час анексії півострова у дві тисячі чотирнадцятому сидів собі удома та ні у що не утручався. Мовляв, маленька людина нічого б не вдіяв.
Мне не интересна политика была. Я политикой никогда не увлекался. Если что-то мне не нравится, я все равно ничего не изменил бы один.
Та коли торік восени російський диктатор оголосив про так звану часткову мобілізацію, каже, заметушився. Добродії порадили, аби не потрапити на війну, треба піти в армію на контракт.
Хочешь не хочешь, пришла повестка, мобилизируйся. Ну, мне так товарищи, типа советчики посоветовали, говорит, сделай, говорит, типа контракт заключи, контракт заслужишь, и это самое, и под мобилизацию не попадешь.
Здавалося б, геніальний план не спрацював, і взимку Григорій був вже на війні.
Каждый день я наблюдал, ну, пять, семь, пять, семь, три, это были также двухсотые, трехсотые.
У полон до Зе Ес У, каже, утрапив неподалік П'ятихаток на Запоріжжі, коли повів кількох спільників показати їм передові спостережні пости. Там гостей вже зустрічали наші армійці.
И когда я подвел людей на точку там, где я знаю, это подразделение стоит, его там не оказалось. А оказал, оказались силы Украины.
В Ес Бе У кажуть, зважаючи на те, що цей військовополонений житель Криму є громадянином України, йому оголошено підозру у державній зраді.
На посаді старшого стрільця зрадник брав активну участь у протистоянні Збройним силам України у Василівському та Пологівському району Запорізької області. На підставі зібраних доказів слідчі Ес Бе У повідомили зловмиснику про підозру за статтею «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Санкція даної статті передбачає покарання до довічного позбавлення волі.
Григорій присягається, як потрапить додому, на війну більше зась, та й звільненню Крима українським військом не опиратиметься. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», Ес Те Бе, Єдині новини.